Вітаю вас, любі діти! Тема нашого уроку – становлення Великої Скіфії. Найяскравішу сторінку в житті давніх народів України, особливо в історії Запорізького краю, залишили скіфи, що змінили кімерійців. Про їхнє життя, побут, вірування, військову діяльність розповідав Геродот в одній із своїх книг «Історія». У V столітті він відвідав Ольвію, найбільшу грецьку колонію на узбережжі Чорного моря. Спілкуючись з греками-колоністами та скіфами, що відвідували це місто, Геродот і зібрав головні свідчення про скіфів. Також багато ми дізнаємося завдяки археологічним розкопкам. Історія скіфів датується початком VII століття до нашої ери, першою половиною III століття до нашої ери. У скіфській історії виділяють три найважливіші етапи: походи в Передню Азію, становлення і розквіт Скіфії в степах Північного Причорномор'я, загибель Великої Скіфії і утворення малих Скіфій у Криму, Нижньому Подніпров'ї та Румунії. Найперші сторінки скіфської історії пов'язані з їхніми походами в Передню Азію. Саме тоді там відбувалася боротьба за владу між державами. Найсильнішою державою була Асирія, цар якої вступив у військовий союз із скіфами, віддавши за скіфського царя свою доньку. З їхньою допомогою він розгромив Мідію, Вавилон та інші держави. Скіфи досягли такої могутності, що майже 100 років наводили жах на місцеві народи, грабуючи їх і збираючи данину. Вони загрожували навіть Єгипту, але єгипетський фараон відкупився від них дарами. Пануванню скіфів у Передній Азії поклав край цар Мідії Кіаксар. Він запросив вождів скіфів на банкет. А ми вже знаємо про те, що скіфи дуже полюбляли випити, вони вино не розбавляли водою. Як наслідок, їх перебили. Після цього скіфи пішли з Передньої Азії і повернулися до Північного Причорномор'я.
На кінець VI століття до нашої ери скіфи остаточно розселилися в степах Причорномор'я. Вони були сміливими та заповзятливими воїнами, відмінними вершниками та стрільцями, стратегами. На своїх витривалих степових конях вони швидко долали величезні відстані, несподівано та стрімко атакували ворога. Боягузтво вважалось у скіфів найбільшою ганьбою. На щорічних зборах скіфських воїнів тільки той, хто здобув перемогу над ворогом, міг здобути чашу вина з рук вождя. Ті, хто не здійснив військових подвигів, сідали осторонь. Це переживало скіфами як найбільше приниження. Однак розселення скіфів на території сучасної України не було мирним. Одразу ж після повернення із Передньої Азії скіфи зіткнулися з могутнім і небезпечним ворогом. У 512 році до нашої ери на них напав цар Персії Дарій І. Як писав Геродот, саме він, Дарій І, хотів помститися скіфам за ті руйнування, що вони вчинили в Передній Азії. Насправді ж, Дарій, плануючи війну з Грецією, хотів знищити можливих противників. А скіфи були великою загрозою завойовницьким планам перського царя. За повідомленням Геродота, Дарій з боку Балкан пішов на скіфів із величезною армією, що складала із 700 тисяч воїнів. Під загрозою вторгнення перського війська скіфи об'єдналися і, крім того, покликали на допомогу і сусідні народи. Отже, скіфами було прийнято рішення не вступати з Дарієм у близький бій, а здійснюючи періодичні контрнапади, заманити його якомога далі від переправи у безмежні скіфські степи. Жінок та дітей і всю худобу вони відправили далеко вперед. При собі скіфи залишили лише стільки худоби, скільки їм потрібно було для прогодування загону. Також скіфи засипали усі криниці, джерела, підпалювали степ і винищували рослинність, аби таким чином позбавити ворога будь-яких благ і ускладнити йому пересування.
В історії ця військова тактика отримала назву «тактика спаленої землі», і вона повністю виправдала себе. При такій великій чисельній перевазі персів скіфи не могли дозволити собі піти у відкритий бій, і вони вимотували ворога по повній, і психологічно, і фізично. Чим далі на схід, тим пустельнішою ставала місцевість. Ні людей, ні міст, ні доріг. Почала відчуватись гостра нестача продовольчих запасів і води. Цар персів так і не дочекався бою із скіфами. Бачачи, що його армія гине від голоду і нічних нападів окремих скіфських загонів, Дарій безславно втік із Скіфії, переправившись через Дунай і залишивши поранених на призволяще. Так ганебно закінчився похід Дарія. Після закінчення війни скіфи звертають свою увагу на сусідні народи. З якою метою? А для того, щоб повністю їх підкорити і добитися повного панування в регіоні. На півночі проживали численні народи, що досягли високого рівня розвитку. Основу їхнього господарства складало орне землеробство, тваринництво, численні ремесла, торгівля з грецькими містами. Зрозуміло, що скіфи зацікавились їхніми багатствами, тому в результаті військових дій вони підкорюють собі лісостеп і встановлюють своє політичне панування над хліборобами. Скіфи дістали можливість повністю розпоряджатися їхніми багатствами. На узбережжі Чорного моря в часи повернення скіфів із Передньої Азії з'явилося багато грецьких колоній, розквітли найбільш грецькі міста, такі як Ольвія, Пантікапей, Феодосія та багато інших. Це були осередки високої культури, які володіли найпередовішими знаннями сільського господарства, ремесла, широко розвинутою торгівлею, ну і так далі. Знову військові дії, і скіфам підкоряються вже багато міст. Скіфи одержують від греків величезні багатства. Багато грецьких майстерень починають працювати тільки на замовлення скіфської аристократії. З Греції до скіфів надходять олія, вино, ювелірні вироби. Підкоривши хліборобів лісостепу і грецькі міста, скіфи одержують великий прибуток і контролюють торгівлю між ними.
Після цього скіфи починають походи на захід і доходять аж до Херсонеса Фракійського, сучасний Константинополь. Геродот писав, що причиною цих походів було бажання скіфів помститись Дарієві. Однак, швидше за все, скіфи бажали підкорити собі також народи, які проживали на західному узбережжі Чорного моря. Там скіфи зіткнулися з могутнім царством одрисів, що вважалося одним із найсильніших в Європі. Царі скіфів і одрисів уклали мирний договір. Для підкріплення його скіфський цар одружився з одриською царівною. Межа між скіфами і одрисами була встановлена по Дунаю. Військові дії скіфів принесли їм славу непереможного народу, котрому немає рівних ні в Європі, ні в Азії. Скіфи стали безроздільно панувати в північному Причорномор'ї. Скіфи залишили в степах України величезну кількість своїх пам'яток. Виділяються поховальні пам'ятки, поселення та городища. Найбільше відомостей про життя скіфів дають їхні поховання. Своїх одноплемінників скіфи ховали в ямах різних форм. Це могли бути прості прямокутні ями або ями, обшиті деревом, перекриті дерев'яними плахами на зразок намету. А пізніше з'являються катакомби різних конструкцій, що являли собою такий вхідний колодязь і величезну підземну споруду. Взагалі, у похованнях жінок укладали посуд ліпний і гончарний, часто зустрічається посуд грецького виробництва. Обов'язковими є в жіночих похованнях намисто і сережки. Але якщо в похованні жінок супроводжувався сагайдачні набори, то це вважали, що такі поховання належать саме амазонкам, жінкам-воїтелькам. Поблизу села Нове Мелітопольського району та селища міського типу Якимівка Якимівського району були відкриті цілі могильники з похованням амазонок. У похованнях чоловіків частіше зустрічається зброя. Це сагайдачні набори, стріли, мечі, списи, бойові сокири. Ну і також були поховання скіфських царів і вищої аристократії. Вони вирізнялись своїми такими величезними розмірами, кількістю багатих речей, і у них знаходився парадний посуд, який був привезений з Греції, численні прикраси з коштовних металів, там ювелірні вироби, виготовлені на замовлення греками-колоністами.
Але, щоб ви могли розуміти, звичайний набір, кінська вузда, зброя та прикраси у зображеннях звірів – цей набір речей є характерним для поховань скіфів і навіть отримав назву «Скіфська тріада». Поселення та городища у скіфів з'являються тільки наприкінці V століття до нашої ери. До цього часу скіфи вели кочовий спосіб життя і жили в кибитках, наметах. Більшість поселень розташована на березі Дніпра. Це Кам'янське, Знам'янське городище, поселення на Лисій горі. Житла в скіфів були різних видів: округлі напівземлянки або землянки. За формою вони були як намет, нагадували або юрту. Пізніше з'являються наземні житла, які складалися з двох або трьох кімнат. Внутрішнє оздоблення цих жител було небагате. Уздовж стін розташовувалися глиняні лежанки та лавки, обігрівалися житла вогнищами, а для освітлення використовували глиняні світильники, у яких наливалась олія.